Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа, і не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів оперативності, достовірності та повноти поданої інформації. Увечері дев'ятого січня в ефірі телеканалу «Київ» вийшов сюжет про те, як комунальні служби впорались із першим в новому році снігопадом. В репортажі журналістка повідомила про кількість працівників ЖЕКів, що забезпечують прибирання вулиць, та кількість одиниць снігоприбиральної техніки, яка виїхала в місто. Авторка репортажу запевнила, що кількість техніки та посипальних матеріалів достатня, аби прибрати вулиці і дороги. Цікавим були вісім синхронів, що містились в репортажі. Їх взяли у двох працівників комунальних підприємств та мешканців міста. Комунальники розповіли, що було зроблено. Мешканці висловили свою схвальну оцінку діям комунальників. Всі залишились задоволеними. Снігопад, особливо взимку, майже завжди стає несподіванкою для комунальних служб. Не виключено, що журналісти були просто вражені відсутністю транспортного колапсу в столиці і саме тому вирішили зняти окремий репортаж про боротьбу з першим снігопадом. Втім, це лише здогад, і в чому полягає актуальність репортажу, залишається загадкою. Що ж до порушення стандартів, то в репортажі подано неповну інформацію. Автор забув про найголовніше, про сам снігопад. Наскільки інтенсивним він був, скільки снігу випало. Ця інформація дозволила б оцінити масштаб робіт комунальних служб і зняла б питання про актуальність матеріалу. десятого січня в ефірі програми «Про тиждень» Т Р К Львів вийшов сюжет про перинатальний центр. Слід зазначити, що цей випуск «Про тиждень» обійшовся без участі журналістів. Принаймні в кадрі вони себе не показували, а закадровий текст до всіх сюжетів читала одна й та сама особа. Сюжет, який привернув нашу увагу, відкрився словами «Говорили цього тижня у Львові і про ремонт перинатального центру». Власне, на цьому і вичерпується оперативність репортажу, бо інші події, про які в ньому йдеться, відбулись або минулого року, або ще не стались. З сюжету можна було дізнатись, що Львівський перинатальний центр знаходиться на ремонті більше року, але через брак грошей роботи законсервували. Наприкінці минулого року була знайдена частина коштів, втім підрядник не встиг їх використати. Через падіння гривні вартість ремонту цього року зміниться, але невідомо наскільки. Не виключено, що виконувати ремонт буде інший підрядник. Крім стандарту оперативності, в репортажі порушено також стандарт достовірності. Репортаж не містить жодного синхрону. Ані представників підрядника, ані лікарів, ані пацієнтів. Відеоряд сюжету містить фрагменти, зняті на будмайданчиках та всередині недобудованих приміщень. Втім, де саме були зроблені ці кадри, невідомо. Також порушено стандарт повноти поданої інформації. В репортажі не названо жодного прізвища, не згадана жодна організація, навіть теперішній підрядник, і немає жодної точної цифри.
тринадцятого січня бойовики так званої Д Н Р обстріляли український блокпост поблизу населеного пункту Бугас. Один із снарядів потрапив в рейсовий автобус, в якому їхали цивільні особи. На місці загинуло десятеро людей, ще троє померли від поранень. За дві години після обстрілу бойовики через соціальні мережі повідомили, що ними був знищений український блокпост. Коли інформація про загибель мирних жителів було підтверджено, бойовики змінили запис в соціальній мережі та відхрестились від своїх заяв. У обстрілі звинуватили українські збройні сили. Хоча обстріл вівся з району міста Докучаєвськ, який знаходиться під контролем незаконних збройних формувань, російські ЗМІ розповсюдили версію саме бойовиків. Слідом українських військових звинуватив і Костянтин Дологов. Він обіймає посаду уповноваженого Ем Зе Ес Російської Федерації з питань прав людини, демократії та верховенства права, якою б неймовірною не здавалась би нам ця посада. Втім, слід сказати, що страшних казок про Україну на російських телеканалах поменшало. Телекомпанія ен те ве навіть прибрала розділ «Кризис на Україні і його последствия» зі свого сайту. Напевно, після падіння ціни на нафту, а з нею курсу рубля, талановитих казкарів просто перевели до іншого відділу. Протягом останніх трьох місяців, виявляється, ціни на нафту не падали, а навпаки збільшувались. Достатньо прослідкувати за заголовками новин з російських інформаційних ресурсів. В жовтні барель нафти подорожчав до вісімдесяти семи доларів. В листопаді нафта марки Brent подорожчала до вісімдесяти чотирьох доларів за барель. Згодом нафта відіграла позицію аж до вісімдесяти одного, пізніше її ціна піднялась до сімдесяти двох, а всередині грудня вона подорожчала до шістдесяти двох. І нарешті в січні ціна за барель нафти досягла недосяжних п'ятдесяти двох доларів. Як бачимо, покращення наближається з кожним днем. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Інтерньюз Нетворк. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!